Біжу на роботу, але не змогла не зупинитися.
Пройти повз диво сквер дійсно дуже складно. 28 тисяч писанок, розвішаних на деревах у самому серці столиці, мало кого залишать байдужим.
Мы специально уже второй раз приходим посмотреть, полюбоваться. Сегодня такой сон необыкновенный. А людям, так я говорю, каждую благодарность просто за такую красоту.
До участі у конкурсі приймалися писанки і мальованки із натуральних яєць або заготовок із натуральної сировини. З кожного обласного центру буде відібрано по 30 писанок для постійної експозиції в музеї Івана Гончара. У конкурсі могли брати участь майстри будь-якого віку.
Очень интересно и очень познавательно, и для детей это вообще чудо. Вот привести сюда ребенка, показать все это очень интересно. Нам старым это очень интересно.
Серед столичних шкіл найбільшу кількість робіт представили Деснянський та Дарницький райони. Загалом вони направили близько 3000 писанок. Найактивніші навчальні заклади саме цих районів отримали у подарунок по 50 кущів троянд для благоустрою території.
Такая красота. Я очень благодарна всем тем, кто принял участие в этом и кто придумал это. Потому что вот все люди приходят и удивляются. Вы же видите, сколько в наше время редко появляется так, чтобы ты улыбался, счастлив был и радостный. Так что всем благодарна за то, что придумали такое.
Найбільшу писанку в Україні, яка має розмір 3 на 4 метри, створено на Київщині. Розіславши по всім обласним центрам макети яєць з такими ж розмірами, організатори зобов'язали місцевих писанкарів розписати яйце в притаманному для кожного регіону стилі. Їх представлять на День Незалежності.
Це дуже класно, що в нас взагалі є така велика писанка, бо кажуть, що це найбільше в Європі, і тому це все класно для нашої країни перед євро.
Але зробили ще найбільше в Європі шоколадну писанку, я десь читала.
Трьох найкращих писанкарів за індивідуальні роботи організатори нагородили iPad 3. Стільки ж колективних витворів великодних символів було відзначено підпискою на безлімітний інтернет протягом року.